Добрий ранок, мої друзі. Вчора я вам відео не показала. Чесно, ми вже вчора були такі замучені, що я вже і знімати не хотіла. І вже було і пізно. Ой, що ми вчора встигли зробити, позабирати ці всі доски звідси. З тої сторони попідкидати камінці. Ще з цієї сторони треба таку буде сьогодні попідкидати. Це все попідгрібати туди. І потім шуфлею на прицеп це все загрузити і викинути. Ванну поки туди поставили. Арішка, ти що в сараї спала доця? Так що так. Курі, дивлюся, ті, що там ночували, вони вчора зайшли в сарай. Ночували в сараю. Півні співають. І все. Позачищається, що це все повивозиться. І буде чистота і порядок. Тут чистота і порядок, а з тої сторони хату я. Коротше, тут прибрала, там засрала. Там все на кучу поскидала, ті всі доски. Потім Діма хай стає їх перерубує, перепилює. Ну, оці железяки то ще мають забрати. То не наш. Діма мусор позбирав мішки. Теж треба буде на викидку. О, бачите? Ось такий тут сарайчик. Там на зерно і Дімина і мастерська. І сюди на кучу поскидала ті всі доски. Я вчора замахалася їх переносити, я вам скажу чесно. Туди-сюди, туди-сюди. І що багато не візьмеш, там оберемок набереш пару досок і то бігаєш з ними. Коротше, було що носити. То, що Діма перепиляє. Тоді вже поскладаються. Не знаю, коли це я його попрошу. О, оцю железяку теж заберуть, то не наше. То брат мій забере туди до себе. Менший. І ці дві брами. Це ця брама, що тут стояла в хаті. Ну, хто бачив, як ми переїжджали, то поняли, що це за брама така. І все. Вони ще, якби ту забрали, ту свою вже железяку, я би ще б туди оці доски поскладала би, попереношувала б з-під хати, щоб вже тут було геть чисто на території. І все. Помаленьку прибереться і тут потихеньку. Не знаю, сьогодні, мабуть, будемо прибирати депутата ще, бо він так кіпіша б'є, що він ще два рази ним гепне і з того кіпіша нічого не лишиться. Розділити я не маю, куди їх.
То казала до Діми, що треба його прибрати. Куди ви вилазите, живжики? А? Добрий ранок. О, дивись, моя арава. О. Ой-ой. Вперед, вперед, гайда. А я подивлюсь, чи яйця є. Нема. А внизу одне хтось ще доніс воно. І зверху одне. Хай лежать. Дівчатки, добрий ранок. Як у вас справи? Ви виспалися? Га? Вчора втекла від мене зараза. Я Дашку схватила за ошейника, а Машка вирвалася і ну по кукурузі, а я за нею. Коза вперед, а ми з Дашкою за нею. Да, Дашка? І боялася, щоб Дашку ще не випустити, бо думаю, що ту як впущу, хана буде. Треба їсти вже всім понасипати, все повиїдали. Ага, трави треба сьогодні надавати їм. Бачите? Не поняла, що в мене тут відкрито. А з якої це радості? Що це тут відкрито? О, да. Понакошувати треба. Десь мій мурчик кричить, а воно. Чого кричиш? Що таке? Що зробилося? Де ти був? Що мав? Де ти був? Так що так. Сьогодні будемо працювати. <laughs> Вроді качки шипуни. Ну чого вони такі звуки видають, кричать, я не можу поняти. Мають бути тихенькі, а вони такі галасливі. О, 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 балакають. Так люблю, як вони тими шиями. Вчора тут, о, давай парпатися, ми тільки камінці позабирали. А вони вже тут о, пошпортають, перевертають, черв'яки шукають. Свіжа земля, поняли як? І все. І давай вже парпати бігом. Ну, якщо так. Це прибереться і буде діло. По-моєму, дівки мої опять б'ються. А ні. Що ви тут гупали? Так. Подивіться, чи хоч кіпіш там ще живий. Кажу, він ще два рази ним тако гепне і того кіпша не буде.
Добрий ранок, хлопці. О, ти теж з ними здоровкаєшся? Ще всі сплять. Дівчата сплять. Валюха до мене дупою обернулася. І все. То вже вже треба клітки почистити, попідстеляти соломи. Слухайте, зайшла в сарай, я не скажу, що там так тепло вже прям. Прохладно в сараю. Відкрити. Хай бігають. Ой, хай бігають цей. Хай воздух їм заходить туди. О. Все, друзі, отакий коротенький обзор. Пішла я щось працювати. Гарного дня. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться нашим відео. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!